Вітаю! Мене звати Роксоляна Свято, і сьогодні ми з вами поговоримо про книжку «Прокляття дому» Дженні Ерпенбек. Дженні Ерпенбек – це сучасна німецька письменниця, і якщо вас цікавить німецька література, то її ім'я варто запам'ятати, хоча б тому, що це на сьогодні, мабуть, одна з найпопулярніших німецькомовних письменниць у світі. І я би навіть сказала, що її популярність у світі почасти більша, ніж її популярність вдома. Хоча Дженні Ерпенбек також отримала досить багато престижних нагород і в Німеччині. Але двадцять четвертого року, восени двадцять четвертого року, вона, наприклад, отримала одну з найпрестижніших літературних нагород англомовного світу за свій найновіший роман «Кайрос». Його, цю премію дають за переклад англійською будь-яких світових творів, і Ерпенбек, крім усього решта, виявилася першою німкенею, яка отримала цю дуже престижну нагороду. Роман, про який ми будемо говорити, це її другий роман, але водночас не можна сказати, що це якийсь дебютний або початковий період її творчості, тому що між першим романом, який був написаний в кінці дев'яностих, і другим романом, власне, який був написаний дві тисячі восьмого року, пройшло дев'ять років, і це був такий досить плідний час в її творчості, власне, літературній. І е, тому це вже така зріла, е, зріла проза, і в ній ми можемо знайти, в принципі, майже всі ті риси, які властиві і е, іншим романам Ерпенбек. Але перед тим, як ми поговоримо про сам роман, мені би хотілося е, хоча б кілька слів сказати, власне, про саму письменницю, тому що мені здається, що в її якраз випадку біографія важить дуже багато для того, щоб могти розуміти, про що вона пише, чому вона пише, що її найбільше хвилює. Отож, Дженні Ерпенбек народжена шістдесят сьомого року в Східному Берліні, тобто в Народній, в Німецькій Демократичній Республіці, тобто в Східній Німеччині. І для неї, от, власне, цей період юності і молодості, який припав на період до падіння Берлінського муру вісімдесят дев'ятого року, є дуже важливим. Важливим для її творчості, бо вона постійно повертається до цієї теми, до переживання людей, які вимушені проживати своє життя в різних країнах, як змінюється світовідчуття, як змінюється відчуття себе в історії. І, в принципі, взагалі двадцяте століття – це її такий ключовий період, до якого вона весь час повертається, і це ключовий період, власне, в німецькому контексті, тому що Ерпенбек завжди пише про німців і завжди пише з такої перспективи людини, яка, людини, скажімо, кінця двадцятого, початку двадцять першого століття, яка осмислює не тільки своє місце, а й місце своїх попередників, тобто своїх батьків, покоління батьків, дідусів, бабусів і навіть трошки далі. Ерпенбек, в принципі, народжена в такій достатньо привілейованій, можна сказати, родині. Це не зовсім якась найвища номенклатура, але для Німецької Демократичної Республіки. Тобто це був такий достатньо високий рівень людей, які належали до науково-мистецької еліти, і оскільки це тут можна проводити певні аналогії з радянським періодом, це означало, що в родини були певні привілеї, які стосуються, наприклад, можливості отримати кращу освіту, мати трошки кращий доступ до того, що діється на Заході, хай якийсь спорадичний, але хоча б там поїхати до родичів періодично, або дізнатися про те, що там було в літературі і в мистецтві. Таким чином, та, ну і, власне, про цю родину теж варто сказати, тому що батько, наприклад, Ерпенбек, він, хоча за головним фахом був фізиком і належав також до Академії наук Східної Німеччини, займав там досить відповідальну посаду, але він також був письменником. Її мати була перекладачкою-арабісткою. Також по материній лінії дідусь і бабуся були літераторами, які друкувалися. Так? Тобто вона як дівчинка зростала в такій достатньо культурній, освіченій атмосфері, і, звичайно, що це заохочувало її до власних занять творчістю. При цьому Ерпенбек не отримувала філологічної освіти, літературознавчої, що достатньо, ну, нетипово, скажімо так, але все ж таки з літературою вона була професійно теж пов'язана, тому що її перша освіта була пов'язана з такими більше технічними аспектами, вона вивчалася на палітурницю, а потім отримувала, отримала освіту як театральна режисерка і ще згодом також як режисерка оперних постановок. І ще до того, як вона стала відома своїми прозовими текстами, вона, наприклад, була причетна до постановок опер під час Байройтського фестивалю. Це один з таких світових найвідоміших оперних фестивалів. Тобто це була людина завжди причетна якось до мистецтва. Згадувати про її режисерську освіту важливо також і для розуміння її е, творчості, мені так принаймні здається, тому що е, для мене Ерпенбек е, постає не лише авторкою своїх текстів, вона також є певною мірою їх режисеркою. Тому що для неї дуже важливе е, конструювання своїх текстів і е, якесь їх таке вписування в дуже конкретний часопростір. Тобто ми завжди майже маємо перед собою конкретне якесь місце, в якому все відбувається, так як от в театрі є єдність місця, простору і часу, так от, власне, є в її романах. І також, і навіть в часі, як ця історія розгортається, вона розгортається достатньо так театрально, в тому сенсі, що це ніколи не є якась така історія, яка йде за емоціями. Ти починаєш і не знаєш, куди вона тебе приведе, тобто ти не знаєш, як читач чи читачка, куди вона тебе приведе, але ти відчуваєш, що ця історія є дуже добре продуманою, так? І письменниця від початку до кінця уявляє, що відбудеться з її персонажами, і тут має бути дуже чіткий початок, має бути дуже чіткий кінець, повинен бути, якщо є вступ, то повинен обов'язково бути епілог. І, власне, також і всередині її тексту дуже важлива якась оця естетична побудова простору, коли е, важливо не просто розповісти історію, а побудувати так, щоб ці персонажі, всі, які з'являться в цьому романі, е, щоб вони мали якісь свої певні віддзеркалення, повторення, так? Тобто, щоб в цьому була якась логіка і е, також якась така естетична доцільність. Тобто Ерпенбек ніколи не пише якось так, щоб це було будь-як, так? Тобто якось за емоціями, і що ці персонажі з'являються, і раптом ми не розуміємо, для чого там цей персонаж. Тобто, якщо він з'явився, то він обов'язково буде виконувати в тексті певну функцію. Ем, якщо вже переходити ближче до роману «Прокляття дому», тут, до речі, можливо, варто згадати і про назву. В оригіналі це Heimsuchung, і це слово можна перекласти як така певна напасть або, власне, прокляття, або щось таке от повторюване якесь випробування, від якого ти ніяк не можеш позбутися. Але ця перша часточка в слові Heimsuchung, вона містить оце Heim, відсилання додому. І от перекладачка українська Христина Назаркевич знайшла таке дуже оригінальне рішення, вона переклала цей роман як «Прокляття дому», і фактично вона ще більше скеровує читачів до того, про що йдеться в цьому романі. Тобто вона, по суті, через назву передає всю суть того, що, що там буде відбуватися. Тому що е, головним персонажем цього роману є не якась конкретна людина чи навіть конкретна сім'я, а це дім. Е, і це також не якийсь абстрактний дім, це цілком конкретний дім, який також автобіографічно важливий для самої Дженні Ерпенбек, тому що це йдеться про, ну, таку умовну дачу на березі е, озера в землі Бранденбург. Е, ця федеративна земля, вона розташована довкола Берліна, і це таке достатньо, ну, такі ідилічні місця, так, таких хаток, дач, приватних, приватного такого сектору, будинків, які е, е, розташовані на такому мальовничому узбережжі озера. І, власне, автобіографічний складник тут цієї історії полягає в тому, що це був будинок, який належав її бабусі. Я вже згадувала, що це була перекладачка-арабістка, і, ну, так як приблизно це було в Радянському Союзі, люди, які займали якісь відповідальні посади, вони отримували певні привілеї, і це був такий дім родини, який дістався їм від держави. Тобто вони не володіли ним, бо в комуністичній системі не можна було володіти там землею, так, але вони проживали в ньому, і це дитинство Дженні Ерпенбек, воно теж пов'язано з цим домом. Але пізніше, після того, як Німеччина об'єдналася, прийшов період реституції, і цей дім довелося повернути попереднім власникам. І, знаючи хоч трошки історію Німеччини, можна відразу здогадатися, кому повернули цей будинок. Його повернули нащадкам єврей, євреїв, тому що раніше цей дім належав єврейській сім'ї, якій в часи націонал-соціалістів довелося продати його за безцінь фактично і потім тікати звідти, і частина цієї родини, власне, загинула, ну, майже вся родина фактично. І е, про що, власне, цей роман? Ми через оцю е, метафору дому, насправді, яка є і метафорою, і цілком конкретним будинком, ми, е, по суті, отримуємо всю історію Німеччини двадцятого століття, яка конденсує в собі всі такі ключові сюжети. Е, починаючи десь з початку, з самого початку двадцятого століття, в той період, коли ще там на цьому березі озера насправді не стояло ніякого будинку, і ця територія, вона належала Солтисові, тобто сільському старості, в якого було чотири доньки, і кожна з яких була достатньо нещаслива в своєму житті. І пізніше, так, потім цей шмат землі купує архітектор, він будує на цій території будинок, виплекує його, шукає різні архітектурні рішення оригінальні, намагається якось догодити своїй новій другій дружині, яка от, власне, з'являється в його житті. Тому це такий дім, який був будований з любов'ю. Пізніше, тобто це період, який історично приблизно відповідає Ваймарській Німеччині, тобто двадцяті роки, так звані оці золоті двадцяті, період надлишку, активного розвитку німецької культури, суспільства, період багатства досить великого, так, на зміну якому, як ми знаємо, історично приходить, власне, націонал-соціалізм, приходить Гітлер до влади, і пізніше це все рухається до Другої світової війни, і євреї, єврейська родина, яка володіє частиною цього пагорба, ну, і теж має свою частину будівлі, там їй належить, їй доводиться врешті продавати це за безцінь. І коли вже Друга світова війна добігає кінця, ми маємо справу ще з таким персонажем, як Червоноармієць, який тут з'являється лише епізодично, але з'являється в такому достатньо драматичному епізоді. І це теж є така дуже знакова сторінка для німецької історії, сторінка, коли Червона армія опиняється на е, німецьких теренах вже, по суті, е, в період, коли Німеччина усвідомлює, що вона програє цю війну, е, і радянські солдати, які опиняються тут не, е, не як ті, кого поборюють, а навпаки, як переможці сюди приходять. Пізніше вся друга половина двадцятого століття, вона також, історія цього дому є достатньо типовою, тобто ми знаємо, що будують Берлінський мур, Німеччина ділиться на східну і на західну, і оцей шматок землі, він опиняється в східній Німеччині, там оселяється східнонімецька письменниця, і це, мабуть, теж є справді такий достатньо автобіографічний образ, в якому, можливо, можна прочитати якісь риси бабусі Дженні Ерпенбек. І е, насправді е, не так важливо, мабуть, переповідати всі ці нюанси. Тут важливо сказати, що, що історія цього дому – це і є фактично історія німецького двадцятого століття. І цей дім, почасти, це є дім, це є такий символ того, що діється з самою Німеччиною. Тобто це ми знаємо цю метафору е, е, короткого двадцятого століття, яка, яке триває від Першої світової війни і фактично до падіння Берлінського муру. І оцей, історія цього будинку, вона якраз пов'язана з цією короткою історією двадцятого століття. І фактично, коли е, закінчується історія цього короткого двадцятого століття, закінчується історія цього дому. Тому що е, коли е, падає Берлінський мур, і коли, як я вже згадувала на початку, цей будинок е, е, доводиться спочатку передавати колишнім власникам, е, але потім е, ця територія, тобто цей будинок вже є достатньо застарілий і ніхто в ньому не хоче жити, пізніше його продають ще наступним власникам. І фактично такою метафорою кінця стає метафора падіння цього будинку, тому що завершується все тим, що його демонтовують. Територію купують нові власники, і на місці будинку, в якому жили покоління, в якому, чому, до речі, прокляття дому, так, тому що ця історія достатньо драматична, і якщо так подивитися ретроспективно, то ми побачимо, що жодна з осіб, які проживали в цьому будинку, жодна з сімей не зазнала якогось особливого щастя. І завершується це, власне, тим, чим і має завершуватися, тобто на місці, де колись щось поставало, де щось будувалося, врешті ми маємо місце, де щось руйнують. І це теж оця якась певна симетрія, яка дуже важлива для Ерпенбек. І, до речі, тут є ще другий дуже важливий персонаж в цьому романі, який насправді є, крім дому, є єдиним другим персонажем, який є повторюваним, і він не зникає упродовж усього сюжету, це є образ садівника. І це теж такий дуже символічний образ, тому що садівник – це хто? Це людина, яка приносить лад, яка будує та яка приносить життя і обіцяє якесь певне відродження. І оцей садівник – це людина, яка приходить у цей дім щоразу, коли там щось стається, кожного разу, коли там треба щось покращити, кожного разу, коли стається якесь нещастя. Після того, як Перший раз там зупиняється радянська армія, там все потовчено, понищено і так далі. І цей садівник приходить, він у всьому наводить лад. Він садить нові рослини, він е, виполює те, що вже більше не зможе плодоносити. І він щоразу наповнює цей простір життям і красою. І е, не менш символічно, що фактично на самому кінці, ще до того, як ми дізнаємося, що цей дім мають знести, зникає і сам садівник. Ми насправді не знаємо, що з ним сталося. Можливо, він помер, бо він вже теж старенький, так, а можливо, він просто кудись переїхав. Тобто, насправді, просто він зникає з цього простору, і от тоді ми вже відчуваємо, що історія цього дому і оця символічна історія короткого ХХ століття добігає кінця. Ще, що важливо сказати про цей роман, Дженні Ерпенбек завжди пише достатньо лаконічно. І от я говорю про те, що це історія всього ХХ століття, і ну, хтось із критиків, я насправді не рахувала, але порахував, що це дванадцять персонажів, які фігурують у цій книжці. Тобто, попри те, що це така дуже розлога історія, яка не про одну людину і навіть не про одну сім'ю, вона дуже лаконічна, тобто це навіть не повні двісті сторінок, хоча мені здається, що кожну з цих історій можна розгорнути окремо на двісті сторінок і більше. Але Ерпенбек не любить розповідати дуже якось розлого, їй важливо зберігати оцей весь лаконізм. І в цьому є, як на мене, і свої плюси, і мінуси. Плюси, власне, теж от очевидні, тому що їй вдається в доволі такій компактній формі розповісти про найважливіше, розповісти дуже багато, насправді, тобто створити таку панорамну картину. І ти, прочитавши це все, ти насправді маєш не якісь там почуття до конкретного одного чи двох персонажів, ти якось намагаєшся в своїй голові умістити оцю всю тривалу, багатодесятилітню історію, яку перед тобою розгорнули. Ем, є, на жаль, і свої мінуси, але це знову ж теж суб'єктивна оцінка. Я думаю, що частина читачів з цим, мабуть, не погодиться. Е, власне, через те, що цей, цей лаконізм не дає змоги повністю ідентифікуватися з персонажами. Але це, знову ж, не є якийсь такий недолік, який авторка не усвідомлює. Вона, от, мабуть, це теж така ознака її режисерської освіти, що вона не будує світ, у який вона тебе запрошує, щоб ти зразу в нього поринув і просто існував поруч з її персонажами, а ти завжди є в ролі отакого глядача. Тобто читач – це і є глядач, який знаходиться десь збоку, і він спостерігає за всім, що відбувається. І Дженні Ерпенбек насправді не любить якось рвати жили такими дуже емоційними, дуже драматичними сценами. І навіть коли ми знаємо якісь дуже трагічні сторінки, дізнаємося трагічні сторінки з історії її персонажів, це завжди якось отак подано відсторонено. Так? Ми знаємо про дівчинку, наприклад, єврейку, яка ховається в потаємній шафі. Ми знаємо історію цієї єврейської сім'ї, яка повністю гине. Ми знаємо достатньо драматичну історію цього архітектора, який будував цей дім, а потім теж конфлікти, які виникають в його родині. Ми знаємо історію цієї письменниці східнонімецької, так? Але і от е, насправді кожна з цих історій достатньо драматична, і коли ти її переповідаєш, воно десь навіть звучить емоційніше, ніж воно є е, в самому романі. Але, е, ще раз повторюся, це є та особливість, е, яка характерна для всієї творчості Дженні Ерпенбек. Насамкінець скажу ще кілька слів про те, кому би цей роман міг бути найцікавіший. Мені здається, що якоїсь конкретної, конкретної цільової аудиторії в Дженні Ерпенбек тут немає, тому що вона пише так, що це може бути цікаво дуже різній аудиторії. Але знову ж тут для нас, як для українських читачів, може бути плюсом і те, що Ерпенбек насправді пише так, що це романи, які не є тільки для німців. Тобто навіть якщо ви знаєте про історію німецького двадцятого століття дуже небагато, ви від, з цього роману зможете зрозуміти, що приблизно відбувалося, в які періоди, яка була динаміка розвитку, так, які етапи історичні відбувалися одні за одними. З іншого боку, якщо ви як людина, яка має якесь відношення до культури Німеччини, якщо ви знаєте плюс-мінус історію і е, вже прочитали не один роман про це і не одну е, е, історичну книжку, цей роман все одно вам може бути цікавим якраз тому, що він подає е, всі ці відомі е, і достатньо такі е, символічні сюжети, тобто знакові сюжети для двадцятого століття, він подає їх через дуже індивідуальну призму. Тобто це не просто історія загальна, яку нам розповідають, а це історія, яка завжди йде через конкретних персонажів, через їхнє життя. І е, також важливо дуже сказати про Ерпенбек, що е, чому вона, мені здається, теж дуже популярна е, в інших країнах, що вона є достатньо критична до німецької історії. Тобто це не є романи про Німеччину, які прославляють Німеччину, ну тим паче уявити собі, щоб письменниця е, сучасна могла прославляти, там, скажімо, Другу світову війну і Німеччину в цьому контексті, це неможливо. Але в будь-якому разі це не є людина, яка тужить за минулим, а навпаки людина, яка достатньо критично на нього дивиться і яка готова дуже багато речей переосмислити, включно з собою, тобто зі своїми витоками, з витоками власної родини. Людина, яка розуміє, що дуже багато речей, до яких ми звикли ставитися як до чогось самоочевидного, вони насправді можуть бути не такими. І тому важливо завжди зберігати оцю певну дистанцію і не вважати, що от твоя версія подій, та версія подій, яку ти знаєш з родинної історії, це є щось таке е, універсальне і е, непогрішне. Тому заохочую вас до читання цього роману.